У селі Кисилин, де виявили випадок сказу, вакцинували 50 котів і 50 собак, розповів завідувач Локачинського відділу Держпродспоживслужби Анатолій Левицький. Каже, щеплювали тварин безплатно, вакцина є.
Прийшла служба ветеринарна, по селі ходили, привели всіх по вакциною котів, собак. Люди розписувалися.
Волинянка Наталія Ващук із села Кисилин показує на фото свого кота.
Ось це наш Мурик, який жив з нами 6 років. Дуже такий хороший котик, і навіть не могли подумати, що така ситуація неприємна з нами могла трапитися.
Говорить, тварина покусала її та дітей. Кіт був домашнім, жив у родині 6 років.
Другий день, як він поводився якось дуже такий, ходив слідом, нявкав дуже, ніби як просив допомоги. І я наклонилася над ним подивитися, може, з ним щось не так. І він туди скочив і вцепився в руку, я ледве його вспіла від руки оддерти, і він далі назад кидався. Попросила хлопця з села, вділа його в рукавицях, в куртоці, в шапці, і він взяв одіяло і зловив того котика.
Викликали швидку, медики приїхали та обробили рани, каже Наталія.
Рана до наступного дня пішла інфекція, а дітей в дитячій обласній. Ми отримали щеплення, я там отримала все лікування. Вівторок рано на наступний день лікар повідомив, що котик, на жаль, помер.
Вдома й на подвір'ї, де був кіт, провели дезінфекцію, каже жінка. З її слів, ймовірно, кота покусала лисиця, яку бачили в селі.
Навіть вечором вона дає такі специфічні звуки, лисиця, і ми її тут чуємо. Навіть тут близько, в кінці города ми чуємо ту лисицю. І навіть в селі люди бачили, як вона сюди недалеко, бачили, що лисиця підходила до села, кажуть люди, що кури. Ну, багато людей кажуть, що кури позабирали.
Резервуаром інфекції являються дикі тварини. То лиси, єнотовидні собаки, вовки. Ну, саме більше то лиси. Ну, останній період популяція лис збільшилася, то що заборонено вже 2 роки полювання, заборонено. Крім того, не робиться пероральна вакцинація.
Староста Кисилинського округу Павло Ляшук каже, відловлювати лисів не планують.
Це дикі тварини. Сьогодні він сюди забіг, завтра він вже в сусідніх селах і в сусідніх районах.
Завідувач Локачинського відділу Держпродспоживслужби Анатолій Левицький каже, усього для профілактики цього року працівники їхнього відділу вакцинували більше 4 тисяч тварин. Загалом у 2023 році на Волині реєстрували 24 пункти захворювання тварин на сказ, розповіла головна спеціалістка відділу Держпродспоживслужби Волині Анна Синя.
Це були собачки, коти і лисиці. Собаки 3 голови, коти 14 і 9 лисичок. Станом вже на сьогодні ми з цих неблагополучних пунктів 16 оздоровили. Лишається в нас 8 неблагополучних пунктів, це в Луцькому районі 3 неблагополучних пункти, у Ковельському районі 1, у Володимирському районі 4. У всіх неблагополучних пунктах проводяться заходи щодо оздоровлення.
Після виявлення сказу, каже працівник Держпродспоживслужби Анатолій Левицький, карантинні обмеження в Кисилині діятимуть 2 місяці. Вадим Панафідін, Петро Петієвський, Суспільне новини, Луцьк.